Готувати суфле будемо формочка дев'ятнадцять сантиметрів. Для цього нам знадобиться три банани, три яйці і шість столових ложок какао. Все висипали яйця, три яйця, три банани, шість ложок. Висипаємо в міксер. І починаємо його перемололи, отримуємо таку масу, виливаємо все це в формочку. Отриману масу ставимо в мікроволновку хвилин на десять на середню потужність. Можна вісім-десять хвилин. От я на вісім поставив. Для крему знадобиться п'ятдесят грам шоколаду, дві ложки масла кокосового і сто грам молока. Шоколад кубиками, додаємо молоко і додаємо масло.
І відправляємо на пару хвилин в мікроволновку, мікрохвильовку. Будете дивитися, як воно там буде плавитися. Якщо вже буде потріскувати, то готово. Гарно перемішати і поставити в холодильник на півгодинки. Виймаємо наш виріб. От получився такий торт суфле. Зараз будемо його, поки застигає крем, помиємо трошки горішків, покришимо, щоб тоді зверху посипати. Поливаємо його кремом і посипаємо горішками. Крем можна зробити трохи густіший, хто який любить. Но в даному випадку він дуже смачний, його можна ложкою їсти. От, і отримуємо такий десерт, шоколадний торт суфле з шоколадно, з шоколадним кремом з додаванням кокосової олії. Зараз будемо його різати. Давайте прямо отако візьмемо і подивимося, який він там на зрізі буде у нас. О. Бачите? Такий, давайте ще серединку виріжемо. Отак. І одріжемо ще кусочок отак. От, дуже смачнющий і корисний, нема ні муки, ні масла, ні борошна, ні масла, ні цукру, нічого нема. Можна їсти дітям, дієтичний. Дякую за увагу.